Маринуємо отакі малесенькі огірочки по моєму рецепту. Беремо оцет дев'ятипроцентний, банки миємо, наливаємо десь одну треть, то тако досить оцету в банку, і починаємо її колотати отак, щоб всі поверхні вони змочилися в оцеті. Тоді переливаємо в іншу банку. Таким чином стерилізується банка. На одну банку літрову додаю пару гвоздичок, свіч, штучки три можна. Тоді гірчиця горошком, десь чайна ложка. Перець чорний горошком, також десь пів чайної ложки, перчинок десять. Також додається сіль, десь така неповна, без горки, столова ложка, дві столові ложки цукру, це буде такий солодкий маринад. І вкладаємо огірочки. На перший ярус огірочків викладаємо дві верхушки кропу. В кінці додаємо три столові ложки оцту. Можна дві дев'ятипроцентну, але я для впевненості завжди додаю три. Кришки стерилізуємо. Огірочки склали, все додали, всі спеції. Заливаємо кропом, трохи більше половинки, щоб ви могли взятися, поставити в кастрюльку. Тепер доливаємо до повної під саму кришечку, щоб всі огірочки покрилися. Накриваємо стерилізованими кришечками і нехай стерилізується на маленькому вогні двадцять п'ять хвилин. Всім смачного! Ви отримали хрумкі мариновані огірочки.